Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розказати про українську модернізацію вертольота Мі двадцять чотири П. Але спочатку невелике оголошення. Нашим військовим потрібна автівка на фронт. Тому не будьте байдужими і долучайтесь до збору на авто для Зе Се У разом зі мною. Кожна гривня важлива в зборі. Посилання на збір я залишу в описі. Мі двадцять чотири П У один – це український варіант модернізації радянського ударного вертольота Мі двадцять чотири П. У дві тисячі сьомому році Міністерство оборони України заключило з Конотопським авіаремонтним заводом договір про розробку програми модернізації бойового вертольоту Мі двадцять чотири для Збройних сил України. Співвиконавцем стали такі компанії, як Мотор Січ, Промінь, Адрон, Арсенал, Ізюмський приладобудівний завод і французька компанія. Програма передбачала двохрівневу модернізацію вертольота із використанням агрегатів французького та українського виробництва. На фінансування програми у дві тисячі дев'ятому році було виділено сто сорок мільйонів гривень, з котрих близько десять мільйонів доларів було перераховано французькій стороні. двадцять восьмого серпня дві тисячі восьмого року завод представив демонстраційний зразок вертольоту Мі двадцять чотири П, на який були встановлені двигуни виробництва Мотор Січ. Далі вертоліт був направлений на державні випробування. Випробування проводилися в Криму. Після успішних випробувань у січні дві тисячі дванадцятого року за участю французької компанії був виготовлений перший модернізований бойовий вертоліт. А вже у травні дві тисячі дванадцятого році він був прийнятий на озброєння української армії. У червні дві тисячі чотирнадцятого року на Конотопському авіаремонтному заводі перебували три вертольоти Мі двадцять чотири П У один. За офіційними даними Міністерства оборони України, опублікованому у довіднику «Біла книга України», у дві тисячі чотирнадцятому році Збройним силам передали ще один вертоліт Мі двадцять чотири П У один, який поступив у В В С України. У дві тисячі п'ятнадцятому році виконання робіт з модернізації вертольотів Збройних сил України до рівня Мі двадцять чотири П У один тривало, але у військо не передали жодного вертольота цього типу. У жовтні дві тисячі шістнадцятого році всі три дослідних екземпляри вже були у Збройних силах України. двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять першого року державне підприємство Конотопського авіаремонтного заводу «Авіакон» передало Збройним силам України чергову партію відремонтованих і серійно модернізованих вертольотів Мі двадцять чотири П У один. В Мі двадцять чотири П У один були модернізовані системи озброєння та авіаційні прицели, системи захисту від П З Р К і двигуни з поліпшеними характеристиками. Техніку вперше оснащено м'якими паливними баками та лопатями несучого гвинта українського виробництва. На цьому, друзі, в мене все. Дякую за перегляд і не забуваємо підписатись на канал.